Система направляє світло через крихітний кристал, не звертаючи уваги на нерівності, вигини і зворотні відбиття. Світло, що обходить перешкоди, як топологія змінює гру в оптоелектроніці. У світі технологій, де швидкість і ефективність є ключовими факторами успіху, пошук нових способів передачі інформації стає безперервною гонкою. Електроніка, яка протягом десятиліть домінувала в цій галузі, поступово стикається з обмеженнями. Зростаюча потреба в більшій пропускній здатності, меншому споживанні енергії та мініатюризації підштовхує дослідників до пошуку альтернативних рішень. І ось, на горизонті з'являється оптоелектроніка область, що використовує світло для передачі і обробки інформації. Але і тут є свої виклики. Останнім часом, завдяки відкриттям в області топології матеріалів, оптоелектроніка переживає справжній ренесанс. Традиційно, передача світла через оптичні волокна або чіпи пов'язана з проблемами розсіювання, поглинання і непередбачуваності фотонів. Уявіть собі спробу провести потік людей по лабіринту, де стіни постійно змінюються, а деякі ділянки просто завалені перешкодами. Це, по суті, те, що відбувається зі світлом у стандартних оптичних системах. Інженери витрачають величезну кількість часу та ресурсів на усунення дефектів та оптимізацію маршрутів, але це, як правило, лише часткове рішення. Однак, що робити, якщо замість того, щоб боротися з цими недоліками, ми могли б змінити самі правила гри? Саме цим принципом керуються вчені з Університету штату Пенсільванія, які розробили секретний тунель для фотонів систему, яка гарантує доставку світла з пункту А в пункт Б, обходячи всі перешкоди і не гублячись по шляху. Цей прорив, опублікований у журналі Nature Nanotechnology, відкриває шлях до нових поколінь оптичних пристроїв, здатних революціонізувати телекомунікації, сенсорні системи та квантові технології. Топологія – ключ до управління світлом. В основі цієї розробки лежить концепція топологічних ізоляторів. У фізиці топологія вивчає властивості об'єктів, які не змінюються при деформаціях. Уявіть собі аркуш паперу, який можна згинати, розтягувати і скручувати, але його топологічні властивості, наприклад, кількість отворів, залишаться незмінними. Топологічні ізолятори – це матеріали, які проводять електрику по поверхні, але ізолюють її всередині. У разі фотонних топологічних ізоляторів світло поширюється по краях кристала, утворюючи односторонній канал, захищений від розсіювання і поглинання. Уявіть собі річку, яка тече по певному руслу, не виходячи за його берега. Навіть якщо на берегах з'являться невеликі нерівності або камені, вода продовжить текти своїм шляхом. Аналогічно, фотони в фотонному кристалі поширюються по захищеному каналу, не залежачи від невеликих дефектів або нерівностей в матеріалі.
Від теорії до практики, шлях до таємного тунелю. Розробка секретного тунелю виявилася непростим шляхом. Спочатку ідея полягала у використанні поляризованого світла на фотонному кристалі для створення стабільного топологічного стану. Однак перехід від теоретичних рівнянь до реального пристрою виявився складним завданням. Команда зіткнулася з численними перешкодами, включаючи затримку поставок лазерного обладнання через пандемію COVID-19. Як зізнається Джень, деякий час здавалося, що все, що могло піти не так, вже пішло. Однак завдяки наполегливості та співпраці з науковцями з Каліфорнійського університету в Санта-Барбарі їм вдалося створити стабільний пристрій. Як це працює? Поляризація та топологічні характеристики. Ключовим моментом в роботі є використання поляризації світла. При лінійній поляризації кристал залишається без зазорів, його внутрішні смуги перетинаються, як байдужі пішоходи. При круговій поляризації скручені смуги утворюють повний зазор, позначений числом Черна, рівнем одиниці C1. Це число є характерною топологічною характеристикою, що вказує на відкритий односторонній канал. По суті, команда навчилася налаштовувати кристал у часі, створюючи нові захищені маршрути всередині енергетичних прогалин. Цей ефект можна порівняти зі створенням тимчасових мостів або тунелів, які дозволяють світлу долати перешкоди. Потенціал та перспективи. Розробка секретного тунелю відкриває широкі перспективи для оптоелектроніки. Ось лише деякі з них. Покращені телекомунікації, більш ефективна передача даних з меншими втратами і затримками. Нові сенсорні системи, більш чутливі і надійні датчики, здатні виявляти найдрібніші зміни в навколишньому середовищі. Квантові технології, захист крихких квантових станів світла, що є ключовим фактором для створення квантових комп'ютерів і комунікаційних систем. Мініатюризація пристроїв, можливість створення більш компактних і енергоефективних оптичних пристроїв. Я вважаю, що цей прорив є важливим кроком у розвитку оптоелектроніки. Можливість керувати світлом на топологічному рівні відкриває двері до абсолютно нових можливостей. Подібно до того, як топологічні ізолятори зробили революцію в електроніці, фотонні топологічні ізолятори можуть змінити гру в оптоелектроніці. Особистий досвід та спостереження. Як хтось, хто цікавиться фізикою матеріалів, я завжди захоплювався можливістю використовувати топологію для створення нових функціональних пристроїв. Ідея управління світлом на основі топологічних властивостей здається мені особливо привабливою.
У своїй роботі над проектами, пов'язаними з розробкою нових матеріалів, я часто стикався з проблемами, пов'язаними з розсіюванням і поглинанням світла. Тому я впевнений, що розробка секретного тунелю може вирішити багато з цих проблем і відкрити нові можливості для створення більш ефективних і надійних оптичних пристроїв. Укладення. Розробка секретного тунелю для фотонів є яскравим прикладом того, як фундаментальні наукові відкриття можуть призвести до проривних технологій. Використання топології для управління світлом відкриває нові горизонти для оптоелектроніки та обіцяє революціонізувати багато сфер нашого життя. Вчені продовжують досліджувати потенціал фотонних топологічних ізоляторів, і я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більш дивовижні розробки в цій галузі. Це не просто крок вперед, це якісно новий етап у розвитку оптоелектроніки, що відкриває двері до майбутнього, де світло відіграє ще більш важливу роль.